Хто спішить, той людей спішить, смішить. Але от ця спішка, якщо проаналізувати випадки шахрайства, і призводить до того, що дехто стає жертвою шахрайства. Там, якщо вже дуже хочеш, ну так тобі, то попередній договір підпиши. Але ніколи не купуйте, не купуйте поспіхом, перевірте всі нюанси. Тому що не телевізор купуєте, хоча і він буває дуже дорогий, але там читають уважно всі відгуки, інструкції, все що інше. Нерухомість така річ стабільна, вона так стоїть довго, то й купувати її треба виважено, так і обдумано, тим більше, якщо це не якась там хатка без документів в якійсь далекій українській області, а якась нерухомість у великому місті. Будьте уважні і ніколи не поспішайте.